Вже втретє Бердичівський центр позашкілля приймав учасників міжрегіональної виставки конкурсу історико-технічного стендового моделювання. Близько півсотні учасників з Бердичева, Києва, Коростишева, Ковеля, Броварів, Луцька і навіть Криму представили на розгляд журі свої моделі. Загалом близько трьох сотень зразків літаків, автомобілів, субмарин, кораблів, бронетехніки тощо. Моделі виглядали дуже реалістично, були в них шрами від куль та пошарпані гусениці, тож складалося враження, що ніби вчора ці танки та БТРи повернулися з виконання бойового завдання. Як виявилось, така реалістичність – один з критеріїв оцінювання робіт. Усі макети повинні один в один відповідати справжнім прототипам. А як цього досягти, моделісту має підказати його науково-технічна творчість.
Как его изготовить, как его там скомпоновать, это все, конечно, надо творчески к этому подходить. И творчество даже заключается в том, что э, мало того, что просто покрасить модель, надо еще на нее нанести следы эксплуатации, там, допустим, фрагменты, где грязь находится и прочее, прочее, да. Все, ну, надо хотя бы знать элементарно, что если машина двигается вперед, то грязь летит назад. Соответственно, спереди должно быть меньше грязи, чем сзади. Ну, это да, это тоже надо думать головой.
Як розповіли керівники гуртків, вони радо навчають тонкощам моделювання усіх охочих. Правда, найчастіше бажання стати їхніми вихованцями виявляють хлопці. Тож і компанія учасників виставки на майже сто відсотків складалась із представників сильної статі.
Я представив діараму з пушкою, і я на неї працював пів, півроку, і там представив дом і фігурки, як е, війна. І представив вертольота. На вертольотом я дуже довго трудився. Там треба було кожну деталь зачистити, зняти з літника. І там дуже маленькі були деталі, то їх треба було дуже кропітливий був. І представив Міга двадцять першого. Це моя сама перша модель. Я з нею їздив в Житомир.
Дорослих учасників на виставці теж вистачало. Усе тому кажуть, що захопившись моделюванням у дитинстві, вони й досі не розлучаються із цією непростою, але цікавою справою.
Початок маю десь з дев'яти років. Я виріс недалеко від, від військового аеродрому. Я знаю, що це таке. Я бачив багато типів літаків. Так що це, скажімо, у мене в душе. Мені як сказали, якщо б я не боявся висоти, я, мабуть, був би пілотом. Спочатку були літаки, потім потрошки бронетехніка, автомобілі, ну і кораблі. Це, скажімо, це треба душою боліти.
Вперше цього року на Бердичівську міжрегіональну виставку завітав єдиний учасник з Криму Антон Рогалевич. За словами юнака, у його курортному селищі Чорноморське не просто знайти реманент для моделювання, і навіть таких гуртків та клубів поки що немає. Та хто шукає, той знаходить.
Хобби мне привил отец.
Он с Москвы, когда мне было года четыре, привез старые ГДРовские модели авиации в масштабе один к ста. Он мне их клеил, я ими играл. И вот как бы этот, этот период дал такой толчок тому, чтобы проявить какой-то интерес к этому явлению. Я привез две модели. Значит, это бронетехника в масштабе один к тридцати пяти, танк Т тридцать четыре семьдесят шесть с башней, так называемой «Гайкой». На этом танке мой дедушка освобождал город Харьков. И второй — это танк американский «Шерман» времен э, сорок четвёртого года, то есть когда американцы высадились в Нормандии.
Тендітно, витончено, майстерно, реалістично, вражаюче. Такими оцінками нагородили моделістів глядачі. Важко навіть уявити, скільки свого терпіння, посидючості, таланту і праці вклали учасники виставки у ці мініатюри.
Креслення повинні бути, це повинні бути фотографії історичні, це повинно бути дослідження кольорів, якими воно все фарбувалося. Тобто тут роботи, воно виглядає, що це воно доволі просте, а насправді це кропітка праця.
Воссоздание точной копии как раз подразумевает большое собирание большого объема информации. Ну и, естественно, все это красится, стругается, пилится, то есть работа с, с различными инструментами. То есть ребенок, да, скажем так, приобретает навыки.
Історико-технічне стендове моделювання, вважають моделісти, це не просто хобі. Це, можна сказати, історична робота.
Якби не стендове історико-технічне моделювання, більшість апаратів технічних, це не обов'язково танки там, чи літаки військові, це можуть бути будь-що. Вони вже втрачені для історії, які вони були. А завдяки тому, що створюються отакі макети, моделі, копії, можна відслідкувати історичний розвиток техніки від самого на початку і до найсучасніших зразків. От. Фактично ми є, якби, ну, сказати так пафосно, сторожами історії розвитку техніки. От так виходить. Більшість зразків техніки вже її нема. Тільки в схемах, фотографіях ми відтворюємо, яка вона була.
Роботи вихованців Луцького центру науково-технічної творчості завоювали на конкурсі перше командне місце, друге поділили учасники з Ковеля та Броварів, а третіми стали гості з Коростишева. Близько десяти особистих перемог завоювали вихованці Бердичівського центру позашкілля. Абсолютними переможцями серед дорослих теж стали бердичівляни Олександр Гросман та Олег Савенко.